Привіт-привіт, малята, хлопчики й дівчата. До нас у гості завітав пес Патрон й приніс з собою загадковий предмет. Але не знає, як він називається. Допоможемо Патрону дізнатися, що це за предмет за допомогою загадки. Слухайте уважно. Цифри та рисочки на мені. Маю боки я прямі. Допоможу намалювати лінії прямі. Що це може бути? Так, звісно.
Це лінійка.
А давайте згадаємо, що таке лінійка. Так, лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Їх виготовляють з різних матеріалів. Наприклад,
якщо лінійка виготовлена з дерева, то вона буде яка? Так, дерев'яна. А якщо вона виготовлена з металу, вона буде яка? Так, металева. А лінійка з пластику яка буде? Так, пластикова лінійка. Молодці! Лінійки бувають не тільки з різного матеріалу, а ще й різні за формою та розміром, в залежності від їхнього призначення.
Давайте разом розглянемо та розкажемо детальніше нашому песику про лінійку.
Лінійка має нанесені поділки. Поділка 0, або ще кажуть нульова, є початком відліку і знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри.
Пропоную навчити нашого песика вимірювати довжину предметів.
А зробити це можна за допомогою звичайної лінійки. Подивіться, як багато в мене різних предметів. Цікаво, яка довжина цього предмета? Розташовуємо предмет так, щоб його початок порівнявся з відміткою 0, а число з іншого боку предмета покаже його довжину. Довжина нашого предмету 5 см. Цікаво, яка довжина у наступного нашого предмету? Давайте відміряємо. Довжина наступного предмету 7 см.
А яка довжина у цього олівця? Подивимось уважно. Довжина олівця 11 см. А яка ж довжина у маркера? У маркера довжина 11 см 5 мм. А яка ж довжина шматочку пластиліну? Так, 7 см. Молодці!
За допомогою лінійки можна не тільки виміряти довжину та широту, а ще й вимірювати відстань. Давайте навчимо нашого песика вимірювати відстань.
Пропоную з'ясувати, хто знаходиться ближче до яблучка. Гусінь чи сонечко? Спочатку поставимо відмітки від гусіні до яблучка та проведемо лінію за допомогою лінійки. Лінію проводимо зліва направо. Таким самим чином ставимо відмітку від яблука до сонечка. Прикладаємо лінійку та проводимо лінію. За допомогою лінійки виміряємо відстань від гусіні до яблука. Це буде 6 сантиметрів. Таким самим чином виміряємо відстань від яблука до сонечка. Це буде, так, 8 сантиметрів. Хто ближче знаходиться до яблучка і в кого менша відстань? Так, це гусінь. Між нею та яблучком відстань 6 сантиметрів. Бо 6 менше, ніж 8. Курча та левеня дуже полюбляють кульки. Давайте з'ясуємо, хто з них ближче до кульок. Ставимо відмітку від курча до кульок та проводимо лінію. За допомогою лінійки зліва направо. Та ставимо відмітки від кульок до левеняти і проводимо лінію. Вимірюємо відстань між курчам та кульками. Це в нас буде, так, 6 сантиметрів. І вимірюємо відстань від кульок до левеняти. Дивимось уважно. Це буде, так, 5 сантиметрів. В кого з тваринок менша відстань до кульок? Подивіться уважно.
Так, у левенятки. В нього відстань до кульок 5 сантиметрів. 5 менше 6. На галявині розквітла жовта, гарна кульбабка. Пропоную нам з'ясувати, яка з бджілок перебуває якнайдалі від кульбабки. Ставимо відмітки від маленької бджілки до кульбабки. Не забуваємо, що лінію проводимо зліва направо. Так само ставимо відмітку від кульбабки до великої бджілки та проводимо лінію. Вимірюємо, яка відстань від маленької бджілки до кульбабки. Дивимось уважно, це буде так, 7 сантиметрів. Так само вимірюємо відстань від кульбабки до великої бджілки. Це буде так, 9 сантиметрів. Як ви вважаєте, хто перебуває далі від квітки? Маленька бджілка чи велика? Так, правильно, велика бджілка перебуває далі від квітки, бо 9 більше, ніж 7. Молодці! А наприкінці нашого заняття пропоную навчити нашого песика Патрона легко вирішувати приклади за допомогою лінійки. Розглянемо приклад. 2 додати 6 дорівнює. На лінійці знаходимо 2 см і відраховуємо ще 6.
Додаємо 6, рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6. І ми опинилися на відмітці 8. 2 додати 6 дорівнює, правильно, 8. Вирішуємо наступний приклад. 5 додати 4 дорівнює. Таким самим чином знаходимо на лінійці позначку 5. Та будемо відраховувати ще 4. 1, 2, 3, 4. Ми опинились на відмітці 9. Правильна відповідь 9. 5 додати 4 дорівнює 9. Розглянемо та вирішимо ще один приклад. 3 додати 7 дорівнює. Ми вже з вами знаємо, що на лінійці нам потрібно знайти відмітку 3 і відрахувати ще 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми опинились на відмітці 10.
Правильна відповідь 10. 3 додати 7 дорівнює 10. Молодці!
Наш песик Патрон дуже вдячний вам за допомогу. Він дізнався багато цікавого завдяки вам. До наступних зустрічей! До побачення!